Привіт, малята! Це я, ваш Капітошка. І сьогодні я хочу вам розповісти про сонечко. Але для початку подивіться, що це в мене. Так, це повітряна кулька. А якого вона кольору? Звісно, жовтого. А як ви думаєте, чи схоже сонечко на таку кульку? Мої любі, сонечко схоже на повітряну кульку, тому що воно жовтого кольору та кругле, як кулька. Сонце дуже-дуже велике. Воно посилає до нас свої промінці, і вони зігрівають всю землю. Вранці на небі з'являється сонечко, а увечері воно кудись зникає і настає темрява. Ця темрява називається ніч. Зараз я вам розповім, кому ж потрібне сонечко. Сонечко – це джерело тепла та світла. Якби не було сонця, на нашій планеті завжди була б темрява. Завдяки сонячному світлу та теплу виростають рослини. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди та насіння в теплу погоду. Без сонячного тепла не виросли б наші улюблені фрукти, овочі та ягоди. Сонячне тепло потрібне тваринкам і людям, щоб рости, розвиватися і рухатися. Без тепла б загинули б усі б комашки на нашій планеті та зникли б рослини. Без сонячного світла та тепла у людей був би дуже поганий настрій. Сонячне тепло приносить багато радості людям. Тому так всі полюбляють літні сонячні дні. Після літа настає осінь. Осінню сонечко ще світить яскраво, але гріє не так спекотно, як влітку. А вже пізньої осені сонце не підіймається так високо і не гріє землю своїм теплом.
Отже, сонечко необхідне всім живим організмам, всім рослинам на нашій планеті. До побачення, мої любі малята!